Політехнічний коледж зустрічав випускників 1987-го. 20 років для них пролетіли як мить між минулим і майбутнім, згадують мужні чоловіки та чарівні жінки, колишні студенти.
Ностальгия, дрожь по телу, столько лиц не узнал бы, честно говоря. Но много все-таки знакомых. Все-таки в одном городе проживаем. Люди съехали чуть ли не со всего Союза.
Я очень рада, что мы сегодня встретились. Я думаю, что у каждого, в принципе, ну, может быть, не у каждого сбылись наши мечты, каждого из нас, но все-таки каждый достиг какой-то своей цели, добился чего-то в жизни. Поэтому я думаю, что мы все <laughs> достигли чего-то.
Студенти семи груп колишнього маштехнікуму, нині робітники, підприємці, військові, податківці та педагоги згадували сторінки студентського життя. Для них зустріч на святі з кожним викладачем – це хвилюючі спогади.
Тогда это назывался машиностроительный техникум, а вы еще и мои студенты. Я у вас преподавала политэкономию. Ну, конечно, кого-то узнала, кого-то не совсем, спрашивала фамилию. Я очень рада, что вы сегодня собрались, что вы будете иметь возможность пообщаться.
Нинішній директор політехнічного коледжу закінчив його 33 роки тому. Дивлячись на випускників, він згадував, колись тут навчалося лише 450 студентів, сьогодні 2000. Юнаки та дівчата з коледжу підготували для гостей невеличкий концерт та купу питань. Довелося дорослим вже випускникам розказувати про різне: анекдотичні випадки зі студентського життя, перші двійки, смішні витівки, улюблених вчителів та перше кохання.
Пришлось мне диплом сдавать у преподавателя дома. И со второго раза я успешно сдал и защитился.
Технікум, як він нас, ми в ньому зустрілись, ми в ньому закохались, ми з нього вийшли вже чоловіком і дружиною. І дякую за те, що ми прийшли сюди, і з нього ми вийшли, зустрілися і вийшли разом.
Розказували про своїх студентів і класні керівники та викладачі. Згадували, жартували, сумували та читали вірші. Зізналися, що їх вихованці були найкращими.
Всегда они старались быть первыми. И мы действительно завоевывали первые места. Или были у нас смотр художественной самодеятельности тоже. Ребята были такие целеустремленные, всегда старались быть впереди. И очень большая <clears throat> была взаимовыручка.
Были у нас очень сильные ребята, были немножко слабее. И вот сильные ребята всегда старались помогать слабым.
И я спешу навстречу с прошлым. Не отберут его года. Я соберу его по крошке. Сбылась, сбылась моя мечта.
Організатор зустрічі випускників 87-го року Володимир Левандовський продумав кожну дрібничку святкової програми. Разом з іншими ентузіастами подбав, щоб усім на вечорі було цікаво.
Виникла ідея зробити культурну програму, концерт. Придумали відкриточки оригінальні, потім, може, покажете, значки оригінальні. Помагав Транзит С, наш випускник Олег Кабацков. Ця подія завжди завжди радісна. І ми захотіли зробити радість не тільки для випускників, а для викладачів.